Абсолютно протилежні відгуки. Зараз будемо е, обговорювати у студії, проаналізуємо останні заяви і керівництва Білого дому, підіб'ємо підсумки, якісь, напевно, проміжні або початкові перемовини очільника ка ен ер Сі Цзіньпіна, президента США Дональда Трампа з гостем нашій студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас, пане Олексію.
Олексій, вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, шість років минуло, не, не так правильно, треба починати, не минуло і шести років, як зустрілися знову Сі і Трамп. І що ж вони зустрілися? Нас, звісно, нас, українців, цікавить інший зовсім аспект а, цього, тому що зустрілися фактично лідери двох полюсів світу. Ну, ми вже говоримо про двополярний, чи ні?
Класно зайшли, Олексію, як завжди. А...
І не зовсім зрозуміло.
Ні, ні, абсолютно зрозуміло. Ми зараз все розкладемо буквально в максимально короткий термін по, по поличкам. А, в тому то й справа, що немає вже двох полюсів. В тому то й справа, навіть більше того, а, як на мене, основним результатом цієї зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня я б для себе виокреслив не якісь тактичні перемоги, чи поразки, чи досягнення, чи там скільки Трамп чекав секунд Сі Цзіньпіня для того, щоб потиснути руки.
Це, це не важливо.
Ні, якраз я для себе основний висновок зробив про те, що Китай поки що не готовий бути тим самим другим полюсом. Це раз. А по-друге, і Сполучені Штати Америки також не готові е, продовжувати виконувати роль, яку вони ще на початку там дев'яностих на себе натягнули, глобального поліцейського. Світ настільки став взаємоінтегрований, стільки, настільки став глобальним, що по великому рахунку і Китай залежить від Сполучених Штатів Америки, і Сполучені Штати залежать від Китаю. До речі, Сі Цзіньпін рівно те й сказав, що нам не потрібно а, зараз е, конфліктувати, нам потрібно налагоджувати взаємовигідні стосунки з Сполученими Штатами Америки. От уявіть собі, ну просто, щоб просто для наших глядачів було зрозуміло, що це точно не елемент двополярного протистояння. Хтось міг собі уявити, коли було протистояння між конкуренцією, між Штатами та Радянським Союзом, і перед якоюсь гіпотетичною зустріччю Радянський Союз перестав купувати а, у двох штатів Айови та Іллінойс сою, і це мало серйозний політичний вплив на президента Сполучених Штатів Америки.
Ну, ні, звісно, ні, звісно.
Да?
Ні, звісно.
Ну, я, просто це дуже показова історія. І коли, наприклад, питання рідкоземів і блокування їх, ну, квотування, блокування і те інше, да, а, по суті, являлося таким магістральним питанням їхнього перемовного процесу, ми колись могли уявити, що таке могло відбутися в взаємовідносинах між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом? Ні, тому що якраз це були повноцінні два полюси, які полюсність, правильно, які навпаки не взаємоінтегрувалися один в одного, а вважали це як питання власної безпеки і навпаки притягували до себе.
Самодостатні, так? Тобто, фактично, ви хочете сказати, що в сучасному світі, з його там характеристиками, які б вони не були, просто два полюси неможливі. Чи не так?
Поки що Поки що неможливі. Китай до цього не готовий. Китай не готовий брати на себе таку політичну і фінансову, до речі, це важливо, відповідальність. Ну, Російська Федерація, можливо, при Путіні і хотіла б це там поновити, імперські ці фантомні болі і так далі, і тому подібне, але в них просто немає для цього можливостей. В якійсь комбінаторики поєднання, наприклад, ресурсів Росії та технологій Китаю, ну, можливо, можна було б сказати, що такий створення такого поясу мали б якісь перспективи, але ми ж розуміємо, що Сі Цзіньпін і Путін, Китай та Російська Федерація направду ж не друзі. Тим паче в них немає спільної ідеології, а вони а, насправді сприймають друг друга виключно як конкуренцію. Ну, тобто, Китаю що? Потрібно, щоб Путін зараз літав по традиційним ще для Радянського Союзу регіонам впливу, там Близький Схід, Середня Азія, Африка.
Ні, звісно.
Та, звичайно, ні. Китай просто хоче тягнути за собою цю, ну, повозку з ресурсами у вигляді Російської Федерації, і щоб Путін не задавав відповідно лишніх питань.
Ну, ну і тимчасово знаходитися в одному ядерному таборі, тому що, ну, Трамп же сьогодні почав з чого взагалі, зайшов з чого.
А Путін проти цього. Путін проти цього.
Путін проти цього, але Китай би був не проти. Але поки що в цій, в цій ситуації, поки Китай не дотягнув до паритету зі Сполученими Штатами, з Росією у ядерному потенціалі, а за оцінками експертів це має відбутися до тридцятого — тридцять п'ятого року, там різні оцінки є. Наприклад, шведи оцінюють, що до тридцять п'ятого року. Тим не менше,
Ну, у нас, до слова, в дев'яносто першому році було більше тисячі боєголовок, а зараз у Китаї приблизно п'ятсот.
пане Олексію, що було, то було.
Але я просто для порівняння, да, ну, щоб у нас не напрацьовувався комплекс меншовартості.
Ну, абсолютно, комплексу немає. Але просто, ну, у Китаї такий комплекс, я би сказав, є. Вони, ну, це, це не комплекс, це усвідомлення того, що вони не дотягують. І поки що, можливо, вони, можливо, і так.
А вони таку мету собі не ставлять. От у чому справа.
Але я би хотів, я до чого веду, що, чи можливий, чи, чим Росія цікава Китаю досі, ну, крім ресурсів?
А багато чим. Вона регулярно штрикає Сполучені Штати Америки. Ну, да, вона розвалює той самий однополярний мир на світ, про який ми щойно говорили.
Угу. Угу.
Вона виступає таким деструктивним елементом сучасної архітектури світової безпеки. Тобто вона виконує, по суті, брудну роботу. А тих, кого не влаштовує сучасний світопорядок, який там від, реалізовувався там в межах Ялтинсько-Потсдамської системи, де основним елементом, ну, стрижневим елементом, давайте будемо чесними, являлись Сполучені Штати Америки. Так, це Китаю не цікаво, як і багатьом іншим це не цікаво. А Російська Федерація готова брати на себе е, таку місію. Ну, окей, нехай вона це робить.
Угу.
Тобто є, звичайно, причини, чим взаємовідносини Росії та Китаю вигідні Сі Цзіньпіню.
Цей інтерес. Ви...
Але, але є і мінуси, буквально одна фраза.
Так, прошу. Так, так.
Мінуси в тому, що саме завдяки Російській Федерації підсилилась Північна Корея, а Китаю це не цікаво. Ну що це за історія перед самітом Азійсько-Тихоокеанського економічного партнерства там за декілька днів стріляє балістичними ракетами Північна Корея в напрямок Японського моря, розуміючи, що там буде і Трамп, і Сі Цзіньпін. Що в Китаї не розуміють, що Північна Корея хоче вийти з статусу цього молодшого партнера? Вони взагалі про тріаду ядерну розказують, якої в Китаї, до речі, навіть немає. І що? І знову ж таки, в Китаї не усвідомлюють, що причиною цьому є Російська Федерація, розуміють. Ну тому є певні точки дотику.
Розумію.
Наприклад, якщо Трампу не вдалося, да, натиснути на ну, Путіна, щоб завершити війну, перетягнути його частково на свій бік, що поки що ця ситуація підвисла на фоні цих санкцій і американських, і європейських, можливо, хотіли розіграти комбінацію, щоб розіграти на двох Російську Федерацію, да, щоб приморозити її, що, в принципі, абсолютно вигідно було б і Китаю, і Сполученим Штатам, при цьому Трамп отримав би для себе політичний результат у вигляді завершення російсько-української війни.
Можливо.
Але я думаю, що вони точно про це говорили, просто що не фіналізували певних домовленостей. І от що важливо, Олексій, буквально також хочеться підсумувати. Ми багато обговорюємо на різних телеканалах, на різних коментарях, ну, тактику, конкретні питання, про що говорили, які наслідки, які першопричини. А я хочу просто концептуально річ сказати. Ми сприймаємо і оцінюємо цю зустріч між Трампом та Сі Цзіньпінем як зустріч двох лідерів. Але це не їхня пряма зустріч, де вони довго напрацьовували порядок денний і концентрувались виключно на двосторонніх взаємовідносинах.
Угу.
Ця зустріч відбулася в межах саміту в Південній Кореї, знову ж таки, Азійсько-Тихоокеанського економічного партнерства.
Так, а їхня зустріч відбудеться в квітні, якщо я не помиляюся.
Правильно, там ми Сі Цзіньпін так і перекинувся на двадцять шостий рік, кажучи, що в нас буде наступний цей саміт відбуватися, у вас буде відбуватися джі сім, ми в двадцять шостому році напрацюємо ще багато чого, але знов ж таки, ця зу-, на, на, на цей саміт в Південну Корею не могли не приїхати Сі Цзіньпін і Трамп, тому що для країн регіону дуже важливо, щоб там були відповідні ці два лідери, які формують конструкцію, ну, безпекову принаймні, в цьому регіоні.
Угу.
Тому, направду, і не потрібно було чогось очікувати від цієї зустрічі. Вона була робоча, вона мала політично відбутися в двадцять п'ятому році, тому що все ж таки, ну, це перший рік вже нової каденції президента Трампа, не можна було її відкладати вже на двадцять шостий рік, і направду вона вирішила багато тактичних завдань як для Китаю, так і для Сполучених Штатів Америки.
Угу. Президентство Трампа, так. Те, що, те, що зараз говорить західна преса, економічне перемир'я.
Як оті... Да, як по рідкоземам на рік, якраз на той самий двадцять шостий рік, ну, так і по тій самій сої, з якою ми там трішки підсміялися, ну так і відповідно по сто відсотковим санкціям, які Трамп буде відстрочувати.
Торговельне. У нас менше, менше хвилини, дуже коротко. Україні від того, що... Особливо, пам'ятаєте фразу Вана Ї про те, що Китай не може дати Росії програти?
Угу.
Україні а, потрібно, враховуючи цю нову комбінаторику, і от тут також я б звернув особливу увагу наших шановних глядачів, потрібно, а, розуміючи, що і Трамп, і Сі сказали, що вони спільно будуть займатися вирішенням а, питання російсько-української війни, а це важливо, Трамп про це сказав, знову ж таки повторив на, на борту літака номер один. Тобто він на Сі в тому числі перекладає, що частину відповідальності за завершення російсько-української війни.
Частину відповідаєш, так.
Для України це можливість поновити або перезавантажити наші взаємовідносини з ким? З Китаєм.
Китаєм.
І от, як на мене, якщо наша дипломатія цей сигнал сприйме правильно і оцю комбінаторику, як пройти між крапельками Китаю та Сполучених Штатів Америки зможе реалізувати, ми можемо використати цю зустріч як чисто дипломатичну перемогу.
Угу, розіграю.